Теорія літератури. Герой, героїня літературного твору, персонаж. Герой, героїня літературного твору або персонаж – дійова особа художнього твору з яскраво окресленим характером. Причому героями, героїнями або персонажами у творі можуть бути не лише люди, а й тварини, предмети і навіть явища. Розрізняють головних, другорядних та епізодичних героїв і героїнь твору. Головний герой, героїня перебуває в центрі уваги і стає головним учасником, головною учасницею подій. Вони найповніше схарактеризовані, також їхні імена нерідко використовують у назві твору, наприклад, Чарлі і шоколадна фабрика, Мауглі. Другорядні персонажі, герої і героїні, своїми діями доповнюють розвиток сюжету. Вони теж можуть бути яскраво змальовані, проте поступаються своїм значенням перед головним героєм-героїнею. Наприклад, Шерхан, Балу, Багіра та інші тварини увиразнюють риси людського дитинча Мауглі, додають сюжету цікавих акцентів. Епізодичні персонажі, герої і героїні, лише деколи з'являються у творі, щоб звернути увагу читача-читачки на окремі епізоди, деталі розвитку сюжету. В оповіданнях про Мауглі прикладом епізодичного персонажа є Табакі, шакал. З'являється ненадовго, не бере участі у розвитку всього сюжету, але допомагає показати підступність і боягузтво, а також характер Шерхана. Сподіваюся, що ви помітили різницю між головними героями, другорядними та епізодичними.